У Ківерцях небайдужі містяни провели акцію протесту під стінами міської ради. Громадяни вимагали у керівництва громади вивільнити всі можливі кошти на підтримку Зе Ес У та відзвітувати про витрати на потреби військових. Про це одинадцятого листопада повідомила на власній сторінці у Фейсбуці ківерчанка Наталія Холявінська. Люди критикували владу за відсутність звітів про витрачені кошти, вимагали інформацію про оголошені тендери. Що більше, Наталія Холявінська повідомила, що під час звіту у Волинській ОВА десятого листопада мер Ківерців Олександр Ковальчук повідомив про величезний борг в бюджеті громади.
Незважаючи ні на які труднощі, незважаючи на ті звісти, які вчора прозвучали в Луцьку, звіту нашого голови, що в нас раптом в бюджеті виявилася дирка, борг в бюджеті в мінус тридцять п'ять мільйонів. Один день ми не прожили без Пе Де Еф О військових і раптом у нас виліз бюджетний, бюджетна дирка. Ось так ми сиділи на Пе Де Еф О військових, отак ми вдівали лаврові вінки, те, що робилося в Ківерцях, і розказували, які ми молодці, що ми можемо робити за гроші військових.
Обурені ківерчани переконані, що попри те, що в громад забрали військове Пе Де Еф О, у бюджетах є вільні кошти, тож їх необхідно терміново спрямовувати на потреби Зе Ес У. Також наголошували на відсутності чорних стрічок в знак скорботи за загиблим військовим із Ківерців. Зі слів Наталії Холявінської, одинадцятого листопада, коли до Ківерців прибуло тіло загиблого героя Михайла Боярчука, в громаді не було оголошено трауру.
На жаль, наша влада сьогодні по відомостям громади Ківерцівщини грає у футбол. А траурна, траурний день жалоби оголошений не вчора, коли ми дізналися звістку, не сьогодні, коли його вже сьогодні везуть в нашу громаду, а лише завтра і лише один день.
Небайдужі ківерчани скандували під стінами міськради «Стоп безглуздим тендерам», а також закликали усіх інших містян долучатися до таких пікетів.
Гроші на Зе Се У.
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 Гроші на Зе Се У. Гроші на Зе Се У.